Здоров! Железяки прогріваються, ми розминаємося. Сьогодні буде активне тренування. А ще я дуже радий, бо я сьогодні нарешті поставив собі нормальні пацанські диски на свою машину. Lite 250 KOVI, KOVI Max 300. Зараз будемо ганять. Так, пішла активніша фаза розминочки. Їздимо без лівої руки, в стойці, вісьмірку, вісімку. О, вісімку. Катаємося, привикаємо до мотоцикла, бо я давно не виїжджав. Отак от. Хороша розминка. Ех. Це сама краща розминка, яка може бути. <laughs> Сразу включаєшся. По-моєму, у мене руль став рівний, до цього кривий був. <laughs> Чуть в дерево не впилявся. Таке прикольне відчуття, коли заднім колесом ти не просто перепригуєш, а проїжджаєш прям такий, типу, на задньому по препятствію. Там декілька таких коварних місць є. Я думаю, що Назар на них і став. Да, ота ступенечка, коротше, він її пройти не може. Ой. Ой, покотився парніша. <laughs> То це не складне. Ой, нащо я так низько спускався? На мотику легше заїжджати, ніж ходити пішком в ці горки. Фу, блін, в натурі задовбався.
Ой-ой-ой-ой! І все одно я спереду. Бо Назарчик маршрути знає. Так собі. А я тут інструктором людей катаю. Уже позапам'ятовував. Правда, позапам'ятовував всі дуже легкі маршрути. А важкі мого рівня я ще не розвідав для себе. Такій от інтересній ситуації я зараз живу. Бо кожного разу їду в якийсь новий для себе маршрут і попадаю на хард-лінію і здохаю там. Опа! Що це таке? Скільки раз проїжджав це місце, ні разу не було такого, щоб не попав. О, дріфтер. Задріфтив на косій горочці. Оце пригнув. О, да, оце горка. Будеш пробувати сюди заїжджати?
Ні.
Я один раз сюди заїхав, прозрів, чуть не викинув з-під себе мотоцикл. Тим більше зараз більше пилюки. Мотик у нього так воняє свіжим маслом. Чи вже пахне, настільки до цього звикаєш, що вже починаєш любити цей запах. Наркомани. Нормально. А ти що, професіонал. Вже не напрягаючись проїжджає це місце.
Я сюди минулого разу не заїхав, по-моєму. Ти заїхав?
Ну ти ж не на своєму був.
А, ні, по-моєму, Діма заїхав.
Ти ж не на своєму був.
Що, пробувати?
Ну да, а що ти думав? Ні, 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 ну ладно. Дивись, в такому випадку треба було поставити дві ноги на колоду, сісти жопою, щоб прижати подвіску, і дати чуть-чуть такий ривочок, щоб чуть-чуть далі закинути мотик. О. <laughs> О, сама неудобна тема. Коли руль вже повернуло, ну, Назар у нас мощний, для нього це не настільки неудобно, як для мене. Ого! Ого-го-го! Захист двигуна відцепився. Я думаю, тебе вже не перший раз таке, да?
Ні, перше.
А, перший? Ну, от на лайтах є така тема. От воно там просто отак от защолкується легенько. О! О, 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 все, перевалюйся наперед. Просто перевалився.
Не виходить. Я став в балансі.
Зацепу немає, ще вперед нахиляй. О, є зацеп. <laughs> Я хочу ту зараз попробувати переїхати. Можеш мене зняти? Отак я робив минулого разу. Ладно. Тут треба якось по-іншому. Тут просто оця історія не працює з тим, що ти закинув колесо.
Сильно високо.
Да, тут треба, типу, щоб було ще трохи інерції, щоб тебе ще туди витягувало, за колоду. Єсть! І це було так просто. Надо, коротше, от іменно в той момент, коли в тебе задок б'ється об колоду, начать перевалювати мотик вперед. Тільки треба ще привикнути, коли цей момент настає. Ну, яка хороша колода, мені понравилось.
Ох, його й нарили. Я минулого разу тут собі ногу привалив. Ага. Ого. Та ні, ти його не поламаєш. Воно гнучке. Зараз я відкрию ворота. Ні, не відкрию. Ага. Ні, ніфіга. Я поняв, що воно тут так довго лежить. Я думав, його набагато простіше достати. Да, от не було б її, все, ти проїхав би. А от іменно ця ветка створює всю картину цього препятствия. О. Цього разу я поїду сюди. Ого, розігнався. Кропивой так пахне.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу! <laughs> Втримав! Ну це було прикольно. <laughs> Ти такий стоїш на краю горки і тримаєш в руках мотик, типу, він в повітрі повністю. Я би пустив, я в таких випадках щось одразу відпускаю мотоцикл. Ой-ой-ой, все, Назар. Rider down.
Коліно не зламав. Ага, отак. Тобі нормально.
Ой, блін, там ще один корінь. Пластик виліз. Не-не-не. Тебе пластик виліз, за який ти тянеш. Ну нормально, я почти заїхав, щас закину. Чи може ну його? Ні, ну його, не буду закидати. Я не можу пройти повз такі картини, не зробивши фоточки. О, да! <laughs> Ну, технічно заїхав мотоцикл на горці. Ай, бляха, як тут слизько. Хвіст на місці.
Колія. <laughs> Я всім от старався не попасти в неї, і все одно заднє пішло в колію. Засилив. Перше в моєму житті стопі. Блін, яке це прикольне відчуття. Поняв, я просто чітко от на дерево їхав прямо. Я лежав на тормоз, і я розумію, що я зараз, якщо відпущу, я в дерево влечу. Хорошо. Ти просто знайшов собі рівний розгон, а не так, як я.
Просто немає.
Сюди виїжджаєш після того дна і такий, так нормально, що не так то й темно. Чуть не перевалився.
Ну таке враження, знаєш, як ото був якийсь фестиваль, якась подія, поняв, типа, і всі розійшлися, і ти остався один. <laughs> Тобто кожного разу сюди приїжджаєш стільки ендуристів, такого двіжу якогось, пусто. Ніхто в понеділок не хоче кататися. Тренування закінчено, мотики цілі, ми цілі, нічого не поламалося. Ну, зараз трохи болить коліно, але не критично, все окей. І то дуже добре. А я не можу натішитися своїми новими колесами. І поставив резину АТ, то, що вважається резиною для бездоріжжя. І от напишіть в коментарі, чи варто мені на своїй тачці лізти в оффроуд. І, можливо, на цьому каналі буде нова рубрика з новими цікавими історіями. Тому підписуйся, щоб не пропустити.